Відтепер низка торгівельних центрів та культурно-відпочинкових закладів обладнані автоматичними дефібриляторами. Ними при потребі можуть скористатися всі, хто має проблеми з серцем. Апарати легкі в застосуванні і самі підкажуть, як діяти в критичній ситуації.
Тут є наліпки, дорослі і дитячі.
Угу.
І потім, коли ви відкриваєте, включаєте його. Тут є дитина і дорослий. Тут дорослий
Угу.
Дорослий режим, дитячий режим.
Угу.
і дитячий режим.
Наклейте електроди, як показано на малюнку.
І воно далі не буде рухатися, поки ви не зробите те, що воно хоче.
Підключіть електроди до дефібрилятора.
Воно хоче, щоб ви не наклеїли наліпки і далі відійшли.
Угу.
Ця машина проаналізує ритм, і якщо потрібна дефібриляція, то ця блимати буде кнопочка, на яку треба нажати.
Наклейте електроди, як показано на малюнку. Підключіть електроди до дефібрилятора.
Такі переносні дефібрилятори коштують по 1500 доларів кожен, каже Ірина Рибінкіна. Однак людське життя не має ціни. Між тим, світова статистика померлих через пізно надану першу медичну допомогу шокує. 700 тисяч на рік помирають через те, що люди навколо не знають, як допомогти хворим на серце.
Зараз у нас лише є 3-5 хвилин, якщо людина впаде і у неї буде зупинка серця, до того, щоб запустити це серце. Через 5 хвилин буде вже незворотні зміни, і швидка, навіть якщо доїде, не зможе реанімувати цю людину, або наслідки будуть дуже печальні. Тому це дуже важливо. Кожна людина має вміти надавати першу медичну допомогу, користуватися автоматичним дефібрилятором. І ми хочемо показати всім, це дуже просто навчитися.
Аби кожен володів бодай елементарними навичками, в середмісті Івано-Франківська влаштували безкоштовні курси медичної допомоги. Волонтерка Ольга навчає серцево-легеневій реанімації.
Для початку нам треба визначити середину нашої грудини. Ми можемо її визначити самим легким способом, це від паху проводимо до центру, правильно розположуємо наші руки. Тобто це може бути любим, це може бути замком, ось так, як зручно кому. Наступне це йде руки. Вони не можуть згинатися, тому що в першу чергу це є безпека самого реанімуючого, тому що дуже швидко втомлюєшся, коли от неправильне положення рук і ефективності ніякої не буде. Тобто от раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Рахуємо так до 30, робимо два вдохи.
Аби впіймати ритм, з яким необхідно натискати на грудну клітину, Ольга радить запам'ятати ось цю мелодію.
Тобто йде два нажими в секунду.
Пильнує за послідовністю дій волонтерів і Юлія. Зізнається, колись на її очах просто посеред вулиці в чоловіка трапився приступ епілепсії, і жінка заціпеніла.
Не можна пхати ложки, ніякі предмети в рот.
Майдану, де проводиться акція «Запустимо серце разом» завдяки благодійному фонду Smart Medical Aid.
І якщо людина дуже сильно сильні конвульсії, просто зафіксуйте голову, якщо ви ще біля людини, ногами.
Сьогодні вони вирішили допомогти всім і кожному навчитися, чому.
І ось так голову тримайте її ногами, вона собі не завдасть шкоди.
Глибоко вдихнути. Тоді, коли ти зробиш хоча б три глибокі вдихи, ти тоді зможеш прийти до себе, скажімо так. А далі все піде, мозок далі підкаже, що робити. Воно приходить ні звідки, оце розуміння, усвідомлення, все в голові дуже швидко рахується, і ти вже знаєш, що ти маєш зробити.
Оновити знання, отримані на довійськовій підготовці, прийшли і студенти коледжу технологій та бізнесу. Зізнаються, в реальному житті, на щастя, рятувати когось не доводилося, але якщо знадобиться, готові. Головне – миттєво взяти себе в руки.
Зазвичай це відійти в сторону, відвернутися від того, що відбувається, можна облити себе водою, якось потріпати себе для того, щоб зрозуміти, де ти знаходишся, що ти робиш, обернутися і продовжити роботу. Коли в тебе є можливість надати допомогу, а ти не знаєш, як це зробити, людина може загинути саме через тебе, тому що ти не знав. А так, коли ти знаєш, людина завдяки тебе може далі продовжити своє життя.
Кожен повинен володіти навичками першої медичної допомоги і при потребі врятувати життя, впевнена співачка Лама. Тож разом з усіма естрадна зірка вчилася реанімувати манекен просто посеред вулиці.
Мій тато пережив цю історію, тому що мого тата не стало.
Що не чує, чи він? Ну, пікає він точно українською.
Але так вийшло, що в лікарні робили цю процедуру, але не змогли реанімувати, тому що там була така вже проблема велика з серцем.
Так, прекрасно звучить українською мовою. Дійсно, дефібрилятор, який допоможе врятувати чиєсь життя. Ну, але ви можете врятувати його теж.
То звісно, що я чутлива до цієї ситуації.
Вірніше, надати першу домедичну допомогу, запустити серце, а дефібрилятор вже зробить свою роботу краще.
Але дійсно, от ідеш по вулиці, інколи є люди, просто лежить людина, і ти не розумієш, що з нею є.
Тому, друзі, підходьте до нашого вічового майдану, вірніше не нашого, а всіх наших івано-франківців, і навчіться, як правильно запускати серце і що потрібно робити далі, аби не нашкодити людині.
І я розумію, що то треба дуже правильно реагувати на ці моменти, і це дуже хороша ідея.
Тому
Знання за плечима не носити, але в критичній ситуації вони можуть надати шанс врятувати людину до приїзду швидкої. Не бійтеся зламати ребра чи нашкодити тому, хто цього потребує. Байдужість в цьому випадку неприпустима.
В Україні є стигма, що якщо людина вмирає, це кримінальна відповідальність, і всі бояться підійти до цієї людини, але це неправильно, це ми намагаємося змінити, тому що треба змінювати, треба бути хоробрими, треба бути навченими, треба бути сильними, підходити і надавати цю першу медичну допомогу, і боятися тут не можна зробити цю людину мертвішою. У неї вже немає кровообігу. Лише тим, що ви будете натискати на грудну клітину, ви відновите цей кровообіг.
Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.